І взагалі мені дуже приємно, що в нашому Києві не переводяться такі чудові, гарні жінки. І коли ми порівнюємо українських жінок і чоловіків, то переконуємося, наскільки українські жінки кращі від нас, чоловіків. І постає питання, чому? А тому, що жінки частіше дивляться на себе у дзеркало, доглядають себе. І кажуть, що коли українська жінка дивиться на себе в дзеркало, то у різний вік вона говорить різне. Отак, у 18 років вона дивиться на себе в дзеркало і каже: «Боже, яка я гарна!» У 25 років дивиться і каже: «Я найкраща на світі!» 35 років дивиться і каже: «А я ще таки дуже гарна!» У 45 років дивиться і каже: «Така гарна, такому попала». 55 років дивиться і каже: «Яка є, така є». 65 років дивиться і каже: «А багатьох уже нема?» Нарешті в 75 років дивиться і каже, щось це дзеркало задуже потемніло і потріскало.